Друзі, всім привіт! Сьогодні хочеться поговорити на важливу тему, а саме, що буде з автомобілями, які заїхали як гуманітарний вантаж на благодійні організації, далі передані військовослужбовцям, використовуються на передовій на фронті, і що буде саме з такими автомобілями по закінченню воєнного стану після нашої перемоги. Чи потрібно буде їх розмитнювати, чи не потрібно буде їх розмитнювати, чи їх забере держава, чи їх забере військова частина. Таких запитань я отримую кожний день дуже багато. Таких автомобілів кожний день заїжджає десятки, а то й сотні. Тому ця тема дуже гаряча і я вирішив її висвітлити. В цьому відео я пройдусь дуже коротко по трьом основним м, версіям, які, я вважаю, можуть бути запроваджені. Більш детально кожну версію я буду розглядати в наступних відео. Отже, перша версія – це найбільш негативна, але її дуже сильно бажає прийняти е, люди, які лобіюють інтереси автоімпортерів. Ці народні депутати працюють в Верховній Раді, ви їх всіх і ми їх всіх добре знаємо, це Гетманцев, Ковальчук, Южаніна і такі інші. І вони мріють, щоб по закінченню воєнного стану всі ці автомобілі розмитнювалися по максимальній ставці, по ставкам, які існують сьогодні, по закону Южаніної. Тобто за кожний автомобіль потрібно буде заплатити додатково п'ять, шість, сім тисяч доларів. Це нісенітниця, але ці люди, народні депутати, мріють про це, і поки вони працюють в Верховній Раді, таку теорію не варто відкидати, не варто списувати. Друге, друга теорія, друге, що може бути взагалі з цими автомобілями, це е, прийняття якогось спеціалізованого закону і пільгове розмитнення для певних категорій громадян, для військовослужбовців, для учасників бойових дій, для осіб з інвалідністю, для осіб, потерпілих від наслідків збройної агресії. Це може бути умовно за кожний автомобіль можна буде заплатити триста-п'ятсот доларів. Це те, що я зараз бачу по тим законам, по тим законопроектам, які от, е, гуляють по Верховній Раді. Третій, третій законопроект, третя теорія, що може бути з такими автомобілями, це е, просто перереєстрація, без розмитнення. Це також потребує додаткового прийняття чи закону, чи постанови Кабінету міністрів, але це може бути. Більш детальніше кожну е, цю історію я розкажу в наступних відео. Якщо ви думаєте, що ще щось може бути, пишіть в коментарях, я обов'язково прокоментую. Радий був вас всіх бачити. Всього найкращого.